Так, усім привіт. Як завжди, граємо Козаки 3, я трішки прихворів, але в козаки не полишаю грати. Треба щось записати для вас цікаве. І випадає нам Данія. Випадає Данія. Напевно, що в коней будемо грати. Данія і Швейцарія. Франція чи Швейцарія? Франція. Так, виходимо в швидкий ринок. Видаляємо склад. Так. <clears throat> Три золотих шахти у нас прям ідеальні. Я не знаю. Повезло. Давай так. Я хочу ще одну шахту знайти. Є в нас ще одна золота шахта. Всі шахти знайдені. Таке рідко буває. Але все ж буває. Щоб такі три шахти заспавнилися в тилу. Це жесть, ідеально. Правда, одна така на викуті, але це не грає ролі. Так, є. Ну тут ніби все непогано. Я тут буду грати трішки по-іншому. Попробуємо більше коней зробити. Так. Розвідку саме головне розіслати. Їжу докупити. І ось так зробити.
Є. Не знаю, я щось спробую. Хотілося би, щоб вийшло 150 коней, але чи вийде? Побачимо. Давайте займемо залізо і вугілля. Не помішає. Є в нас доволі хороший ліс. Скільки у нас селяни на полі? 22 селяни. Що? 26? 26 селянин на полі — це забагато. Ще одне вугілля тоді. Є. Дві шахти запущено. Дерево зараз. Давай. Є. Парканчики якісь мінімальні. Якщо ми зараз ставимо парканчик, то один селянин встигне забудувати нам ось так. Оцю відстань. Тому чим раніше ви будете ставити парканчики, тим буде для вас легше, менше селянинів піде на це. Щоб ви це знали. А звідси піде сюди добудувати пізніше. Так що. Поки що все ідеально. Одну шахту прокачати треба. Так. Пішла в нас третя стайня, так. Зараз ми ще збираємо на дипломатичний. Ну і прокачуємо шахти.
Так. І остання шахта і дипломатична. Є в нас дипломатичний. Так, 8:48, пора займати всі інші шахти. В принципі, вже може і давно пора, але. <clears throat> Мені здається, що ще має бути якась шахта. Чи я вже всі зайняв? Всі шахти зайняті, окей. Ох, бляха, я забув. Саме основне, воно мало ставати на 8-й хвилині. Ну нічого. Щось придумаємо. І ще й не запустив. Ідеально. Селянини ще по шахтах не хочуть порозходитися. Так, четверта стайня підходить. Майже. І підкова вже незабаром буде. Так, четверта стайня є. Підковка теж збирається. <clears throat> Так, є четверта стайня. Прокачуємо тепер шахти. У нас буде прокачано два вугілля і одне залізо.
Так. Ліміт, як завжди, провтикав. Друге ардепо. Хвилина часу залишається. Так. 128 коней, ну буде, 150 практично буде коней. Нормас. Тільки я мушу ще розставити рундаширів трошки на охорону. Ні, 140 коней. 140. Ну, можна при доброму розкладі і будувати більше. Якось так, давайте прокачуємося. Нас тут вже пробувати будуть рашити. Та ти що? Ну. Ну, ти будеш рашити чи ні? Це тобі не на руку, братан. Ти або раш, або не раш. Я не буду брати силу пострілу за вугілля.
Ох ти ж бляха ти муха. Патрони. Блін, а немає. Так, забрали гарматки, немає картечі. Тепер ми роздаємо картеч. Нормально. Ідеально. Союзник стоїть, це добре. Йо-моє, оце заруба, чесно. Оце заруба. Давайте візьмемо силу пострілу за золото, бо взагалі немає сили пострілу. Та будиночки буде палити? Ні, не палить будиночки. Бляха, оце заруба, я вам кажу. Де мій дипломатичний?
Так, це йому зруйнували. Блін, Франція, селяни. Все, кузні нема, це. Так, може міський центр захопити, ні? Тут стінка, тут стіночка. Дивись, ринок. Століття. Ну, заруба була мощна, чесно, жесть. Красавчик, чувак. Я думаю, що він. Йому треба було атакувати на мужика зразу. Я думаю, у нього був шанс. Поки я не взяв ще швидкостріла і цього всього. Дуже довго цей. Дуже довго стояв. Але хотів мене взяти на картеч, ну, типу. Чувак знає, як грати. І я от так дивлюся, він просто не виходить, до речі. Він чекає. Дякую тобі, друже. Ой, ти ж бляха, ти муха, ти подивись.
Зарейдить ж мене. В мене нема нічого, щоб тут навіть. Давай так. Та, блін, не встиг. Ой, ні. Та пофіг, боже. Так чи не так ми його зараз винесемо? Йо-моє, що це таке? Ну і в чому прикол? Тобі треба було більше гусар зробити, щоб це зробити, щоб щось було. Толк від цього всього. Давай. Гарматки сюди. І давайте картеч. Ну, картеч буде? Картеч.
Військо вже основне підходить, тому маємо брати. Якщо патрони дослідкуємо. Так, є. Попадете? <laughs> Дивись, я вже стріляю який раз, вони не можуть багато стволу попасти. Ви прикалуєтеся. Через цю шахту срану. Та дайте по них. Я перший раз в житті бачу, щоб коні так. Ладно, ладно. Окей. Окей, тут ти переміг. Хай буде. Хочеш? Хай буде. Ну це просто жесть. Ну куда? Ну тут ж взагалі без шансів. Куда тобі? Ладно. А, в мене, напевно, ще не було ресурсів. Ідеально. Сюди. Ясно. Тут ще дурачок є. Та ти пікою тут нічого не зробиш, там багато ствол. <coughs> Вибачаюсь за кашель. Хотілося просто скоріше це все закінчити. Але бачу. Чи получається? Ну давай попробуємо. Щось ти получається. Тільки нема гармат. Хоча є.
І що, де його піка? Я знову один лишився. Чоловіче. Весело. Та тут ж є дирка, ходи сюди. Ай. Так завжди. Дуже давно можна було ставити кази століття. Просто я вже, знаєте, я побачив, що там нічого нема в цій фортеці. Ми вже могли виграти це 10 раз, але фіолетовий вирішив постояти. От таке життя. Камінь щось ніхто не добуває. А, дві кази є. Окей, ставимо четверту стайню. Ардепо. Дивись, він хоче ще й забудовуватися, та ти що? Бля, чувак грає до кінця. Я тобі якраз дам забудуватися, та-да. Зараз підтягну регулярне військо і будемо грати. Так, за другу націю. Чого ж тобі бракує? Ну, нарешті так давно. Рован і Казера.
Ра чекав до самого кінця, типу, щоб не вибила катка. Дякую йому. Респект і повага. Ось така була катка, з червоними побадалися дуже сильно, він зіграв 400 рундів вроді, чи що це таке було. Мав доволі хороші прокачки, але дуже довго чекав, зволікав. Я думаю, що катка була непогана. Побилося на славу, а ви не забувайте за вподобайку і підписку на канал. Всім буду дуже вдячний. І всім пока-пока.